Чудернацький базар. Під небом у чистому полі продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони. Долі воріжки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене.
А може, візьму?
Ти собі затям, за мене потрібно платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Я виросла у київській Венеції, сіли у нас під вікнами акації.
А повінь тривала по інерції і заливала всі комунікації.
Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики.
А повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики.
Ой, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах.
І на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніло сонцем, сміхом і гітарами, балкончики причалені гондоли.
І слухав місяць золотисте вухо, страшні легенди про князів і ханів.
І пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугарханів.
А потім бомби влучили у спокій.
Чорніли кров обвуглені трапеції.
А потім повінь позмивала попіл.
Моєї дерев'яної Венеції.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Гула земля, сусідський плакав хлоп, де дві сім'ї тулились кілька днів. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав. Як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притуливши з краю, що присвятила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна.
Важко тій країні, яка не має своєї історії. Важко тому народові, хто її забуває. А ще важче тій нації, хто не знає своєї історії.
Була та є своя історія в українців. Історія страшна й кривава, історія трагічна, непідвладна людському суду.
Чомусь у греків та у римлян є своя історія, якою вони пишаються. Є вона і в українців, але ніхто її чомусь не знає.
Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен.
І вже громадяни, о, як ти квапишся часом, щоб діти зростали, мужніли, вдягалися в нім сивини.
І вже громадяни, рожеві оті немовлята, що білий світ побачили в рік війни.
А світ був не білий, він чорний був і кривавий. І в хаосі смерті, в судомі нелюдського болю творили життя, підвладні життю матері.
В холодних теплушках, в могилах вузьких окопів, в колисках руїн, шепотінь солдатських імен з'являлися на світ вже сироти, вже бездомні, вже діти калік, спадкоємці пісень і знамен.
Рожеві і блідні, шукали грудей материнських, бліді матері блукали, мов зняті з хреста, і з голоду мерли. А в нашому чистому полі горіли жита.
Горіли у полі жита малі безпорадні, своїм незнанням щасливі, притихлі й кволі, з довірливим сяйвом очей.
І вже громадяни, а втім, ви змалку солдати, що роком народжень боролися з роком смертей.
Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений днем, за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Справа в мене нема того. І за правилом доброго тону, і за правилом доброго тону, згадай, з якого я племені, пригадай, з якого міста, я чекаю на свої віри. Мене просто немає слів написати свою промову. У мене немає того, у мене немає того, у мене немає того.
І я повстав. Душа спитала, доки? Втопили край у підлості і злі, і я сказав: чужинці, дайте спокій! Не сійте зради на моїй землі, уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А битва є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Україна пручається, як Лаокоон, оплутаний зміями. Вона німо кричить, але світ не чує або не хоче почути.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе, зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався, знівечить себе.
Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів ласих до нашесть, забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть вже і честь.
Вічні, дуже великі, будівничі зливи, Своє. Колись у греків Янус був великий, а цих орел багряний забув.
Та все усіх об'єднують, та з миром ці об'єднають, тільки попусти. То їхня слава приросла Сибіром, а це вже нами хоче прирости.
У кожної нації своя хвороба. У Росії невиліковна.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча. А Бородянка і Гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне.
Я живу, я витримав оцих потвор мутантів.
Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем піднімуть хвилю в морі стоголосся. І димер катюжанка і синя, сплюндровані поганською рукою кати, без сліз, бо їх давно вже нема, з коліна стануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята. І мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тата.